І спочине на нім Дух Господній, Дух мудрості й розуму, Дух поради і лицарства, Дух пізнання та страху Господнього. В день П'ятидесятниці в горниці Духа Святого здійснилося те, що Бог обіцяв своєму Слові для тих, хто вірить в Нього. Тоді всі, хто був присутній там, отримали найголовніше – вони сповнилися Духа Святого, і саме тоді їхнє життя кардинально змінилося. Не втратьте цю можливість отримати тотальне перетворення вашого життя. В Центрі духовної допомоги відбудеться особливий намір віри «Сім тижнів П'ятидесятниці», на якому ви отримаєте настанову від пастора про спасіння вашої душі та про Духа Святого. Також ви отримаєте особливе помазання єлеєм, освяченим в горниці Духа Святого.
Да благословит всех обильно. Мы находимся сейчас в Иерусалиме, в горнице Духа Святого, место, где Дух Святой именно сливался. И здесь вот и так же произошло именно последняя вечеря нашего Господа, где Он собрался вот здесь со своими учениками, вот, и сделал вечеря Господня. Именно с этого места я буду освящать этого масла, и мы будем использовать, будем давать вам, будем помазать вас и верим, что Дух Святой, Дух Божий изльется на вашей жизни. Мой Бог и мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, я освящаю это масло, когда они будут использовать это масло, чтобы чудо произошло в их жизни во имя Господа Иисуса Христа. Я верю, что Бог благословит вас, когда вы получите помазание этот елей. Да благословит вас Бог обильно.
Вже в цю середу о десятій, дев'ятнадцятій та особливо о п'ятнадцятій годині за адресою місто Київ, станція метро Олімпійська, вулиця Тарасівська, сорок чотири. Подробиці за номером телефону нуль сорок чотири триста три дев'ятдесят сім дев'ятдесят сім.